Привітуліки, привітуліки, мої хороші. Доброго раночку. тринадцяте липня сьогодні, четверг. І мій перший день на лікарняному. <laughs> Незвично не проголошувати таке, не відчувати. Це ж надо. Копитом собі допомагає. Мірусь, вийшло, ні? Від сьогодні в мої обов'язки входить дойка і перевертання брі. Ну, сьогодні ще витягну сир з розсолу. Вранці Вова все поприносив, і форми з сиром, і контейнер з розсолом. Я його зважила лів, лівою рукою, все лівою. От. Заклала, боже, скільки мошок. Прям кишот. Заклала в розсіл, будильник поставила, близько першої витягну і все. І на обсушку піде. Ну, а брі, його я не можу не доглядати, це не оговорюється. Ось так. На сьогодні у нас там ще є трошки окрошки. Готувати нікому, але в нас якось так склалося, що є ще в морозилці пельмені Вовини, є котлетки, яких матуся мені наліпила і наморозила. Сьогодні, напевно, потрібно буде достати декілька штук та підсмажити, бо окрошки там мало, я боюсь, що не вистачить на вечерю. От. Хліб, Вова сказав, купить, тому що, ну, якщо просіяти борошно лівою рукою, я ще, може, б і змогла. А коли, коли хлібина спечеться, Її потрібно <clears throat> витряхати з форми. Форма гаряча, кип'яток, однією рукою це неможливо зробити взагалі. А ну, правою своєю я, я не зроблю цього просто. Е, від учора почала я приймати пігулки і колоти уколи. Уколи, скажу я вам, обидва болючі. Болючі такі, що це просто капець. <laughs> Ну, як сказав мені Вова, а що ти хотіла? Все, що стосується нервів, завжди болюче. Ну, він же ж це знає з одинадцятого року після інсульта. І він каже, що всі оці препарати, які стосуються нервової системи і так далі, що вони всі болючі. Ногу тягло, я вам передати не можу як. Це просто капець. Я і спати лягла, я не знала, куди її діти і як її зігнути, чи в коліні, чи під себе, чи, чи куди її запхати. Отак тягло ногу після уколів. Поспати в мене цієї ночі, на жаль, ще не вийшло, тому що мало того, що тягло ногу, під ранок ще й судорога схопила праву ногу. Це ту, яку тягло <laughs> після уколів. Рука, плече, ключиця, це все як боліло, так і болить. Ну, я розумію, що <laughs> це не може так відразу пройти, але ж, але ж хочеться, хочеться, знаєте, якнайшвидше. Тільки воно так не виходить, як нам хочеться. Коротше кажучи, поспати не вийшло, і вже під ранок у мене розболілася дуже голова. По-перше, я змерзла в хаті, у нас так похолодало. Вчора ще було в хаті двадцять п'ять, сьогодні, при тому, що вікна не настіж відчинені, вікна останні дні стоять просто на форточки, на провітрюванні, і в хаті двадцять три градуси. Тому я під ранок, не дивлячись на те, що у мене був плед, я все рівно змерзла. І в мене так розболілася голова, чи то вже від недосипу, чи то від погодних е, умов. Бо атмосферний тиск, я бачу, що він е, присутній, бо оцей дим, який в нас димить з заводу, він не підіймається вгору, в дворі воняє страшне капець, і він весь стелиться низом.
Це на відео, мабуть, не видно, а я зараз ось стою і над гаражом, оце сусідським, прямо видно, як, як дим пролітає. Як таке, знаєте, все в димки сизе, я би отак сказала. От, тому я ж кажу, Вова виміряв тиск. Тиск був зависокий, сто сорок на сто. Ну, для мене сто сорок це вже, це вже зависоко. Я при сто сорока мені погано вже. Тому ранок почався з пігулок, навіть ще не з тих, з яких потрібно. Бо ці пігулки, яка мені прописала лікар, їх, виявляється, не можна пити натще серце. Потрібно, там взагалі написано в інструкції, що потрібно добре поїсти після прийому їжі, випити пігулки, а взагалі підвищує дію оцієї діючої речовини жирна їжа. Ну, жирна їжа – це виключено, тим паче зранку. Я взагалі не звикла в такий час снідати, я ніколи не снідаю. Взагалі. Бо в мене в такий час завжди купа роботи і, ну, не заведено в нас так. Зранку ніхто не снідає. От. І ну, все, що я можу сама собі, як то кажуть, зробити, це в мене є сосиска, є огірок, є помідор. Оце я зараз піду перекусю, перегризну і вип'ю пігулки. А стосовно жирної їжі, навіть про вечерю мови не йде, тому що, ну, не знаю, <laughs> не знаю. Я взагалі не можу там таке от сало там, чи смажене на салі, або як люди є, полюбляють яєчню на салі. Я таке не люблю. Просто не люблю. І це в мене Вова, Вова може їсти і яєчню на салі, і сало просто порізане. Він ось в обід сідає, помідор, хліб, сало, там яйце. Ну, а мені ото яйце, помідор без ніякого сала, розумієте? Ну, коротше кажучи, поки що так. Поки що без змін. Лікування розпочате. Мажемо різними мазями. Вчора в день мазали. Ой, я вже, в мене вже в мене все, всі назви сплуталися в голові. Е, Не пам'ятаю, як він називається. Ввечері мазали фламідез гель, а вранці німід гель. От. Коротше, мазютки чередуємо, бо в них в усіх трьох різна діюча речовина. Тому мазутки чередуємо. Уколи перший день вкололи, сьогодні ввечері буде другий день. Пігулки, ну, поки що, виходить, випила тільки одну вчора ввечері. Після того, як окрошечки поїла, випила пігулку. От. Так що ось так в мене поки що обстоять справи. Змін немає, але сподіваюся, що найближчі два-три дні <laughs> вже щось вирисується. І підемо на поправку. Нам не можна, нам не можна хворіти. Я взагалі м- минулий раз, так що я не могла працювати правою рукою, це було, коли я в тридцять років її поламала. Але на хвилиночку я тоді жила, ну, можна сказати, в квартирі. У нас не було ні господарства, взагалі нічого. І це була зима. Це був грудень місяць. А щоб отак переробка, дойка, господарство, миття, прання, літо і залишитися без правої руки, ну це, це треш, я скажу вам. Нічого, знаєте, як співав хто Леопольд, неприятность эту мы переживем. Так і я кажу, все перемелиться, буде мука, але потрібен час. Дуже велике навантаження, звісно, я, я не спорю з цим. Я вчора лікар мене чехвостила, я навіть не сперечалася, тому що, ну, тому що це правда. Що сперечатися, що доказувати е, інше. Зараз, дівчатка, зараз я правою не можу взяти лійку, зараз дознімаю і лівою рукою налью вам води. Бо зараз в лівій руці телефон. От. Що сперечатись? Ну, що як вона права? Ніхто тій ні руки, ні спині не давав ніякого спуску, як з січня почалися окоти. І от з січня місяця по сьогоднішній день щодня молочна переробка, щодня ці всі дойки, миття, готування їжі, прання, і все це на одну руку, і все, ну, не знаю, так, так склалися, мабуть, зорі.
Так, мабуть, повинно було бути. Не знаю, як сказати. Але маємо те, що маємо. Як би б це нам не подобалося. Але в даному випадку вже змінити нічого не можна. Вже так є. Тепер потрібно ліквідувати цю ситуацію і сподіватися на те, що, що буде все добре. Знаєте, як мені лікар вчора відповіла, да, хочеться вірити, але ж, скоріш за все, тебе не встигне попустити, і ти знову дасиш їй навантаження тій руці. Я тебе, каже, прошу, ти розумієш, днів п'ять-десять, навіть після того, як попустить, потрібно дати відпочинок, щоб закріпити ефект. Бо, ну, почала мені розповідати, що якщо почне попускати, почне стихати запалення, а я знову почну там чи сир варити, чи щось робити, нагружати цю ж саму руку, і воно знову може е, ну, воспалитися, і весь процес лікування піде на смарку. Отак вона мені вчора сказала. Ну, не знаю. Не знаю. Поки що в моїх планах точно за що я можу ручатися, це що найближчі п'ять днів я нічого робити не буду. А далі будемо дивитися по ситуації, коли воно попусте, як воно попусте, наскільки, чи зовсім відпусте, чи, чи трішки попусте. Ну, коротше кажучи, я розумію, мізками я розумію, що вона права, що потрібно поберегтися, але ну, ніхто замість мене цього робити не буде, розумієте? І Вова, він теж ж не залізний. Да, він з вчорашнього дня він звалив на себе все. Все. Він відра миє, він пере цідилки ті, він миє форми, листики. Все на світі він взяв на себе. Банально, да, насипати ополоником тієї окрошки, нарізати хліб, помити посуд. Він все це взвалив на себе. Тільки щоб швидше мені стало легше. Я йому дуже вдячна, звісно, ну але це ж не може длитися півмісяця чи місяць, розумієте? Тоді він не витримає. Бо помімо того, що він моє все взвалив на себе, в нього ще є його обов'язки по господарству, в нього ще є важка фізична праця на роботі. Тому потрібно якось буде прилаштовуватись, не знаю. Спочатку потрібно дочекатися, щоб стало легше, а далі буде видно.
Тому ще раз звертаюся до вас з проханням. Сьогодні вже точно не буде так, як учора, бо ви в запитаннях, в коментарях ніяких тем не накидали мені для відеоболталок, щоб я просто інформативні якісь відео могла вам відзняти, сидячи в хаті, скажімо так. От. Е- я не знаю, я збиралася про хлористий розповісти. До речі, я не замітила різниці особливої. Е, Сьогодні я важила ж сир вчорашній. Я варила його вже з хлористим. Ну, ще передивлюся, порахую, але особливої не замітила різниці, щоб так прям видно було воочію, як то кажуть. Ну, про хлористий, про використання, може, розповім. Зачитаю ті статті, які мені поприсилали. Я цього сама не знала і, можливо, відзніму, поділюся з вами. Ввечері потрібно буде дати стоп команду лотереї. Про неї ви також, я вас двічі вчора просила, ніхто нічого не написав, вашу думку, ваше враження, що ви думаєте стосовно лотереї. Не знаю. Ну, стосовно лотереї однозначно відео буде. А по хлористому подивимося. Напевно, що буду старатися відзняти. А так як ото вчора, скільки там п'ять чи шість відео було, сьогодні вже так не буде, тому прошу вас, давайте тримати, щоб канал залишався активним, щоб ми не впали в рейтингу. Вчора день ми відбули з вами дуже добре, дуже дякую вам за це. Ну, потрібно, потрібно і надалі так потриматися, поки я повернуся в строй. Тому, будь ласочка, пишіть коментарі, ставте які-небудь смайлики, діліться тими відео, старими, без різниці якими, по сироварінню там, чи по козоводству, на ваш розсуд. Аби тільки канал залишався на плаву і не упали ми в рейтингу з вами. Бо тоді буде дуже складно випливти вгору назад. Все, на цьому я пішла в хату, пішла снідати і пити пігулки і буду відпочивати. А вас усіх цілую, люблю і бажаю вам чудового настрою на весь день. І так набалакала он уже на півкіно. Півкіно набалакала вам. Все, чудового вам дня. Я вас люблю. Зустрінемось.